Алкоголь. Що дає людині будь-який алкоголь? Можливість втекти від чого? Від усвідомлення того, в якій повній сраці знаходиться людина відносно того, яким вона планувала своє життя раніше. Ми втікаємо від власного усвідомлення того, що щось іде не так, як треба. Скажіть, будь ласка, от людина, яка навчилася, замість того, щоб почати більше працювати, вирішити свої якісь емоційні питання, налагодити стосунки, вона звикла просто «давай вип'ємо холодненького пивка», отримаємо цей швидкий дофамін, перемкнемо свою увагу на щось більш приємне. Ось ця людина, вона колись взагалі повернеться до вирішення тих проблем, які спричинили зловживання алкоголем. Їй буде дуже важко це зробити.
Але це треба робити, тож підпишіться на мій канал.